Доброго вечора, друзі! Сьогодні хотів би поговорити про легальне перебування в Польщі та які зміни приготував уряд Польщі саме по цим змінам. Ну, по-перше, хочу зазначити, що на сьогоднішній день відбувається скасування ковідних норм. Ці норми давали право і постанова саме на легальне перебування українців та іноземців на території Польщі без будь-яких там продовжень документів, якщо ви там заїхали до двадцять четвертого нуль другого і ще раніше, користуючись ковідними нормами. Що ж, з моменту скасування ковідної постанови, в тих людей, у яких не було документів, які посилались на ковідну постанову, у них буде тридцять днів для своєї легалізації на території Польщі. Якщо ж ми говоримо про біометрію, і ваша біометрія просрочилась ще до двадцять четвертого нуль другого двадцять другого року, то ви заздалегідь мали зайнятися цим питанням, щоб продовжити свою біометрію. Але теж в законі є поправки, і там буде даватися певний час для своєї легалізації на території Польщі. Що ж, говоримо ми про візу. Якщо ваша віза закінчилася ще двадцять четвертого нуль другого, то у вас буде також тридцять днів для легалізації на території Польщі. Якщо ж ви знаходитесь на території Польщі і у вас немає жодних документів, і ви знаходились до того часу, як почалась війна, і ви не є біженцем, тобто до двадцять четвертого нуль другого, то ваше перебування вважається нелегальним і ви порушите багато частину норм закону на території Польщі. Що хочу додати, що закон є вже в поправках і дуже такий обширний, і я залишу детальне посилання, на яке можете перейти та ознайомитись. Там більш детально описані ситуації, приклади, тому що багато змін в легальному перебуванні зараз відбулося, відбувається в Польщі, і треба звернути увагу, що можуть бути деякі складності саме в українців, які не є біженцями, або навіть тих, хто є біженцем, але він не слідкує за нормами закону, то я прошу вас ознайомитись, і я залишу детальне посилання на цю статтю, щоб ви з нею ознайомились. Ще раз дякую, що ставите лайки, поширюєте відео, підписуєтесь і пишете коментарі та задаєте теми, які вам сьогодні цікаво. Тож, буду готувати далі відео для вас на ті теми, які вам сьогодні потрібні на території Польщі і саме юридичні питання в різних напрямках. Дякую, всім бажаю гарного вечора. Слава Україні, друзі!